Постійно чую від залежних, які стали на шлях одужання, про те, що немає бажання, немає мотивації е, виходити на дозвілля, хочеться закритися вдома в цю ракушку і нічого не робити. Потрібно розуміти, що дійсно перший період часу немає мотивації і не хочеться нічого робити. Тобто постабстинентний синдром робить свою справу, і людина е, може впадати в депресію, в апатію і опускати руки, не виходити на вулицю, не йти нікуди гуляти і так далі. Але треба себе змушувати. Змушувати виходити на прогулянки, там, на пробіжки, їздити на рибалку, ходити грати в футбол з друзями, там, в кінотеатр ходити, тобто проводити своє дозвілля в тверезості. Тим самим ви навчаєтесь жити тверезо і проводити дозвілля, і поступово ви почнете кайфувати від цього, від цієї тверезості, від цих дозвіль. І важливо розуміти, що якийсь період часу дійсно не буде бажання. Ну, з часом це бажання буде поступово повертатися, і ви навчитеся жити тверезо і радіти тверезому життю. Тому що дозвілля – це невід'ємна частина самого процесу одужання. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.